У Німеччині засудили подружню пару, яка торік вбила двох українок – мати і доньку, задля викрадення у них новонародженої дитини. Як пише видання Тагесшау, подружжю призначили довічне ув'язнення. Самі обвинувачені пошкодували про те, що вчинили. За інформацією видання, в них уже було четверо дітей, але жінка будь-що хотіла мати ще одну дівчинку. Нагадаємо, у березні цього року на березі Рейну знайшли тіло 27-річної біженки з Харкова. Згодом виявили і тіло її матері.
Онлайн-кампанію зі збору коштів на купівлю американського штату Каліфорнія запустив данський активіст Ксав'є Дютуа. Ініціатива з'явилася на тлі заяв президента США Дональда Трампа придбати Гренландію. Автор кампанії про купівлю Каліфорнії пояснює, що такий крок дозволить Данії отримати те, чого не вистачає: більше сонця, пальм і роликових ковзанів. Серед інших переваг, перерахованих на сайті кампанії, згадується наявність у Каліфорнії Кремнієвої долини і Діснейленду. Пан Дютуа пропонує зібрати на купівлю Каліфорнії 1 трильйон доларів, плюс-мінус кілька мільярдів і данську випічку. Наразі до кампанії долучилися вже понад 200 тисяч людей. Нагадаю, що в Каліфорнії <laughs> триває збір підписів за проголошення, можливо, незалежності від США. Є там і така ініціатива.
Бачиш, треба збалансувати. Мінус Каліфорнія плюс Канада.
Ну, от якось так. Або плюс Гренландія, тут же ж більш про неї, мабуть, іде мова.